Доброго дня, шановні члени комісії. На сьогоднішньому засіданні у нас буде розглядатися 23 питання. Кворум є, тому засідання комісії можна вважати дійсним. Але перед початком оголошую хвилину мовчання за загиблими воїнами. Прошу сідати. Як я вже говорив, згідно порядку денного у нас 23 питання, тому слово для доповіді передам Ларисі Миколаївні, начальнику відділу земельного відділу.
Доброго дня. Від товариства ТОВ Деметра Л надійшли три заяви для поновлення, для продовження терміну дії договорів земельних ділянок сільськогосподарського призначення. Тому земельна ділянка про продовження терміну дії договору оренди земельної ділянки площею 4,76 гектара. Земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту. Просимо продовжити термін дії договору оренди терміном на 7 років до 19 грудня 2032 року і встановити орендну плату за рік у розмірі 12% від нормативної грошової оцінки, що становить 22 тисячі 613 гривень 87 копійок.
Хочу додати, це не витребувані земельні ділянки, що вони перебувають у них в оренді, продовжується до 32 року, але до моменту, поки не визначиться власник.
В оренді
Якщо буде визначений власник, то вони згідно чинного законодавства передадуть ці земельні ділянки власникам. Які будуть пропозиції? Розглянути.
Розглянути на черговій сесії.
Добре, хто за таке рішення? Проти, утримались одноголосно.
Ще одна заява від ТОВ Деметра Л на земельну ділянку площею 4 гектара 40 сотих, яка знаходиться за межами населеного пункту. Також просять продовжити терміном на 7 років до 19 грудня 2032 року і встановити орендну плату у розмірі 12%, що становить 22 тисячі 727 гривень 92 копійки.
Це також не витребувані.
Також.
Там три їх.
Да, три.
То давайте, може, проголосуємо за всі разом.
І ще одна, ну, давайте. Ще одна земельна ділянка розміром 4 гектара і 40 сотих знаходиться за межами населеного пункту. Термін дії терміном просять на 7 років до 30 січня 2033 року із розміром орендної плати 12% від нормативної грошової оцінки, що становить 22 739 гривень 79 копійок.
Розглянути на черговій сесії.
Пропозиція підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки загальною площею 30 сотих, 30 гектар 58 сотих землі водного фонду для рибогосподарських потреб. Це нормативна грошова оцінка на ставок, який знаходиться за межами села Аджамки. Орендатор на даний час Луценко Валентина Григорівна.
Там, по-моєму, по цьому ставку у нас два питання.
Два питання, так.
Можемо їх об'єднати.
І вони роблять нормативну грошову оцінку для того, щоб поновити договір оренди Луценко Валентини Григорівни, який заключений 24 лютого 2016 року. Ой, вони просять його поновити на той самий термін, тобто так, на 10 років із орендною платою у розмірі 8% від нормативної грошової оцінки. І також встановити до договору оренду буде ще додаватися розрахунок розміру орендної плати за водний об'єкт, який є також невід'ємною частиною договору оренди.
Заперечень немає?
Немає.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Також надійшла заява на поновлення договору оренди земельної ділянки водного фонду від Бусела Віктора Миколайовича. Земельна ділянка розташована село Веселівка, Веселівський старостинський округ. Також просять поновити на 15 років до 7 жовтня 2040 року із розміром орендної плати 8% від нормативної грошової оцінки. Також є невід'ємною частиною до договору оренди розрахунок орендної плати за водний об'єкт.
Заперечень не буде?
Ні.
Пропозиції. Голосуємо. Хто за?
На сесію винести.
Проти? Утримались? Одноголосно.
Так, надійшла заява від громадян Меркотан Сергія Івановича та Меркотан Валентини Сергіївни про передачу земельної ділянки комунальної власності в оренду як власникам об'єкту нерухомого майна, розміщеного на них. Вони просять передати земельну ділянку розміром, яка знаходиться в їхній спільній сумісній власності. Земельна ділянка розміром 0,3489 сотих. Земельна ділянка знаходиться в селі Аджамка по вулиці Незалежності 48Д. У них знаходиться на цій ділянці їхнє нерухоме майно. Просять встановити орендну плату у розмірі 6% від нормативної грошової оцінки.
З цього приводу також, мабуть, дві заяви.
Ну, ні, тут буде, це тут спільна сумісна власність, наступна буде
Ні, окремо треба. Зрозуміло.
І за будівлі сплачують оренду ж.
де власність.
За будівлі сплачують, так? Да? Сплачують оренду за будівлі.
Ну, не оренду, вони сплачують податок.
І податок. Податок за будівлі сплачують.
Хто за те, щоб розглянути дане питання на черговій сесії? Проти, утримались. Рішення прийнято.
Наступна заява від громадянина Меркотана Сергія Івановича, який просить передати земельну ділянку комунальної власності в оренду як власнику об'єкта нерухомого майна. На даній земельній ділянці розміром 85 сотих розташована конюшня, на яку є оформлені належним чином документи на право власності. Просить Сергій Іванович надати земельну ділянку на 10 років в оренду із розміром орендної плати 6% від нормативної грошової оцінки.
Пропозиція.
Розглянути.
Хто за рішення? Проти, утримались. Одноголосно.
Тепер по присадибках. Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність громадянину Суковачу Анатолію Павловичу. Це присадибна земельна ділянка, що розташована в селі Аджамка по вулиці Вишнева, 67, розміром 0,25 сотих.
Надати.
Пропозиція.
Надати. На чергову сесію.
На розгляд чергової сесії.
Да.
Хто за? Проти, утримались.
Баркар Марія Миколаївна просить затвердити і передати в приватну власність земельну ділянку, присадибну земельну ділянку розміром 25 сотих, що розташована в селі Аджамка по вулиці Покровська, 71.
Винести на обговорення.
Хто за рішення? Проти, утримались. Одноголосно.
Заява від Усенко Юлії Андріївні про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у приватну власність. Присадибна земельна ділянка розміром 25 сотих, що розташована в селі Аджамка по вулиці Ставкова, 27.
Пропозиція також розглянути на черговій сесії. Тому хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято.
Про затвердження проекту землеустрою та надання земельної ділянки в оренду для городництва Денисюк Олені Геннадіївні. Це земельна ділянка, яка розташована за земельною ділянкою, яка для обслуговування житлового будинку в селі Аджамка знаходиться по вулиці Незалежності 14, земельна ділянка розміром 35 сотих. Просить Олена Геннадіївна надати їй в оренду на 15 років із орендною платою в розмірі 1% від нормативної грошової оцінки. Це так, як прийнято у нас в рішенні, що земельні ділянки для городництва на 1%, які ми приймаємо щорічне рішення про податки.
Пропозиція підтримати і розглянути на черговій сесії. Хто за? Проти, утримались. Одноголосно.
Про надання дозволу громадянину Старосадчому Віктору Васильовичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби. Земельна ділянка розташована по вулиці Шевченка в кінці городів орієнтовним розміром 10 сотих. Просить на 15 років.
Це там біля річки, да?
Да, біля річки.
Можна, зони не порушені, да?
Ні.
Пропозиція
Просто для сінокосіння.
винести на розгляд чергової сесії.
З виготовленням документів.
Хто за? Проти, утримались. Одноголосно.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки громадянину Колісніченку Роману Миколайовичу. Земельна ділянка знаходиться в селі Зелений Гай, вулиця Сонячна, 3, і передати її ж у приватну власність розміром 25 сотих.
Присадибка.
І садибка.
Пропозиції також розглянути на черговій сесії. Хто за? Проти, утримались. Одноголосно.
Антонова Юлія Олексіївна про затвердження технічної документації передачі в приватну власність присадибної земельної ділянки розміром 0,2045 сотих, розташована село Веселівка, вулиця Шевська, 1.
Також пропозиція розглянути. Хто за? Проти, утримались. Одноголосно.
Калімбет Владислав Русланович, також затвердження технічної документації на присадибну ділянку та передачу її в приватну власність. Земельна ділянка розміром 25 сотих, розташована в селі Веселівка, вулиця Миру, 60.
Розглянути.
Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно.
Заява від Тої Володимир Сергійович про затвердження технічної документації і передачу земельної ділянки у приватну власність. Присадибна земельна ділянка загальною площею 02134 гектара, розташована в селі Веселівка, вулиця Миру, 69.
Конфлікт інтересів.
Угу.
Це буде на сесії.
А, це на сесії писати.
Да, і зараз, да. Да. Зараз також заявляю.
Та ні,
Зараз не тема. Я вам скажу, на сесії він озвучує.
зараз не треба. У нас рішення ж не зараз буде.
Ну, але почули, тому що при розгляді так само вона вважає за потрібним повідомити.
Конечно.
Хто за те, щоб розглянути дане питання на черговій сесії?
На черговій сесії, так.
Проти, утримались? Немає. Одноголосно.
Заява від Ларіонової Віти Михайлівни про затвердження технічної документації та передачу у приватну власність присадибної земельної ділянки площею 25 сотих, що розташована в селі Веселівка, вулиця Черняхівська, 32.
Тоже конфлікт інтересів.
Угу.
Хто за те, щоб розглянути дане питання на черговій сесії?
Угу.
Прошу. За.
Альона, до секретаря заяви підійдеш, напишеш заяву.
Угу.
Проти, утримались? Одноголосно.
Про внесення змін до рішення 48-ї сесії 8-го скликання номер 2998 від 22 травня 2025 року. Надійшла ця заява від Андрієвої Антоніни Іванівни та Ступака Сергія Івановича. В попередньому рішенні в них земельна ділянка знаходиться в спільній сумісній власності, в спільній частковій власності. В попередньому рішенні не були визначені частки, так як в заяві вони не були вказані. Вони пред'явили всі документи, в яких пред'явлені тепер частки, і тут вносимо зміни, що передати у спільну часткову власність Андрієвій Антоніні Іванівні 3/8 частки, а Ступаку Сергію Івановичу 5/8 часток земельної ділянки, що розташована в селі Аджамка по вулиці Садова, 44, їхня спадщина.
Будинок, це приватний.
Ну.
Приватна.
Прошу підтримати дане рішення і винести питання на розгляд чергової сесії. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно.
Також вносимо зміни, просимо громадянин Черноліс Володимир Леонідович, житель Веселівки, просить внести зміни до рішення номер 500 від 20 травня 2021 року. Там було зазначено невірний кадастровий номер. Просять замінити кадастровий номер. Попередній був 35 22 58 15 00 51 30 01 38, замінити на 35 22 58 15 00 51 30 01 04, згідно даних витягу з ДЗК на земельну ділянку.
Підтримуємо. Так.
І виносимо на розгляд чергової сесії. Хто за? Проти? Утримався. Одноголосно.
Так. Виносимо на чергову сесію, виноситься два питання по проведенню земельних торгів з продажу права на конкурентних засадах аукціонах земельної ділянки для рибогосподарських потреб, що знаходиться в центрі села Веселівка, загальною площею земельна ділянка 13 гектар 10 сотих. Рішення зачитуємо повністю про продаж на аукціоні.
Ну, на сайті є хоч основне.
Ну,
Основне це ставок Зелений Гай, так?
Ні, це ставок в межах села Веселівка.
Ні, це Веселівка центральна.
В межах ВС.
Буде загальна площа його 13 гектар. Під водою знаходиться 10 гектар 58 сотих.
Угу.
Під греблями 70 сотих і 1 гектар 80 сотих – це під пасовищем. Умови продажу такі, що так, здійснити. Так, нормативна грошова оцінка даної земельної ділянки становить 147 139 гривень 77 копійок. Стартова ціна продажу лоту становить 12%, що становить 17 656,77 гривень. Гарантійний внесок становить 30% від стартової ціни, що складає 5297 гривень 3 копійки. Крок земельних торгів буде становити 1% від стартової ціни лоту, тобто 176 гривень 57 копійок. Розмір орендної плати за водний об'єкт заводу, тобто буде становити 3894 гривні 21 копійка. Переможцю треба буде приступити до використання земельної ділянки після укладання договору оренди і всі витрати щодо оформлення правовстановлюючих документів, які були здійснені сільською радою, повернути на рахунок сільської ради в сумі 27 900. Проект договору додається і умови договору згідно статті торги будуть проводитися відповідно до статей 96, 103, 134, 139 Земельного кодексу України. Строк оренди 10 років. Пропозиції по сроку, що там кому не зрозуміло, можете питати.
Ну, умови, які попередні ставки, так?
Так, да.
Все вірно.
9, ви знаєте, ми вже виставили. Далі земельний відділ працює над документацією інших ставків і виставлять їх на аукціон. Тому виносимо на чергову сесію. У кого будуть які пропозиції, колеги?
Пропозиція буде розглянути на черговій сесії.
Ну, виставляти.
Хто за таке рішення? Проти, утримались. Рішення одноголосно. І друге питання.
Я Солар пропустила.
Це був Салар.
Не було Солар.
Ще не було.
То на обговорення було.
А, ну,
8, так, і ще один ставок виставляється на продаж з продажу права оренди на конкурентних засадах аукціонах. Це село Зелений Гай за межами населеного пункту. Ставок загальною площею 7 гектар 44 сотих. Із них під водою 4,45 60 сотих і 13 сотих під технічною інфраструктурою, тобто це греблі, і 2 гектари 84 сотих під пасовищами. Тут також будуть умови, які повинні відповідати статтям 135-139 Земельного кодексу України. Строк оренди на 10 років, стартова ціна буде становити 12% від нормативної грошової, що складатиме 26 591 гривня 95 копійок. Гарантійний внесок становить 30% від стартової ціни продажу лоту, що складає 7977 гривень 59 копійок. Крок земельних торгів буде 1% від стартової ціни, що складатиме 265 гривень 92 копійки. І розмір орендної плати за водний об'єкт, площа водного об'єкта 4 гектара 45 сотих, буде становити 2253 гривні 54 копійки. Витрати, які були понесені сільською радою на оформлення правовстановлюючих документів, становлять 32 тисячі 100 гривень. Переможцю торгів покладаються витрати, ну, він відшкодовує всі витрати, які понесла сільська рада на оформлення цих документів. До проект договору з усіма умовами також додається.
пропозиція буде також розглянути дане питання на черговій сесії. Хто за, проти, утримались.
Два ставка це, да?
Два ставка, да. Так, і надійшла заява від товариства Solar M для поділу земельної ділянки розміром 3,5 гектара.
На три ділянки орієнтовним розміром 50 сотих, 1,55 гектара та 1,45 гектара. Їм необхідно для обслуговування. Земельна ділянка буде ділитися на три ділянки без зміни цільового призначення. Це їм необхідно для будівництва їхніх установок альтернативного виду енергії.
Сонячна станція.
Сонячні станції, да.
Пропозиція буде підтримати і винести на розгляд чергової сесії. Хто за? Проти, утримались, одноголосно.
Мгм. Все.
Це не всі.
Да.
Всі, так? Да?
Мгм.
Колеги, хочу зауважити, конфлікт там буде по поводу рішення старостача.
Ага.
Добре.
Подасте ж, да, подасте зараз заяву теж секретарю.
Добре. Угу.
Я позначу.
На цьому порядок денний нашого засідання комісії вичерпано.
Позначте, да.
Всі питання розглянуто і винесено на розгляд чергової сесії. Тому дякую за роботу.